Добрий вечір. Національні дебати знов стартують на Першому національному. Цього разу в форматі парламентських. Сьогодні в прямому ефірі за допомогою жеребкування дізнаємось, хто з ким та в який день дебатуватиме. 29 партій ідуть на вибори по загальнонаціональному багатомандатному округу. Всі вони отримали запрошення на дебати. Свою письмову згоду надали 28 партій. Їх представники сьогодні в студії. І ми переходимо до правил жеребкування. Тож, національні дебати виходитимуть в ефір 7 разів, починаючи з 13 жовтня. В кожній програмі на запитання відповідатимуть 4 лідери партій. Жеребкування пройде в один тур. Номер, який отримає партія, одночасно визначить, який з 7 програм її лідер братиме участь та хто стоятиме поруч з ним. Присутні витягатимуть номери за алфавітним порядком назв партій. То поїхали. До мене виходить, визначаємо номер партії 5-10, і до мене виходить уповноважена особа. Я зроблю ось так. Відчиняємо, прошу. І, будь ласка, назвіть номер. Ну, це 9. Це на пам'ять, може. Прошу. Йдемо далі. Запрошуємо до себе представника «Батьківщини». Який номер? Сергію, доброго вечора. Я ще раз зроблю. І вона докрутилася. Прошу.
Номер 27.
27, дякую. Це теж залишається вам. Далі з'ясуємо номер для партії «Блок лівих сил України». Представник прямує до мене. Красиво йде. Я кручу. Доброго вечора. Прошу.
Номер 28.
28. Продовжуємо блок Петра Порошенка. Зараз дізнається свій номер. Є представник? Представника немає. Вони дзвонили, вони запізнювалися. Хто-небудь хоче за них зробити? За партію президента? Хто-небудь? О, дякую вам. Може, ви скажете, з якої ви партії?
Політична партія «Україна майбутнього».
Прошу.
Спасибо.
Ви це зробили за президента, пам'ятаєте? Скажіть, який номер?
Я багато чого роблю за президента.
О, 8, не перепутаєш.
Восьмий.
Дякую вам. Це була партія Петра Порошенка, блок Петра Порошенка. Не зупиняємось. Партія «Відродження». Прошу. І крутимо.
Ой.
Угу. І ваш номер?
25.
25. Заповнюється, потроху заповнюється. Продовжуємо. Якого числа ми побачимо в студії лідера партії «Громадська позиція» Анатолія Гриценка? Прошу представника і тягніть громадянської, вибачте, і тягніть ваш номер.
Номер 18.
18. Дякую вам. Прошу. До мене прямує представник партії «Громадянський рух України». Розподіл обов'язків не змінюємо. Я кручу, ви витягаєте.
Доброго дня.
Доброго дня. Просто зніміть. Дякую. Номер 22.
22.
Дякую вам. Нагадаю, триває жеребкування учасників національних дебатів, жеребкування випадковим методом. І випадок визначає зараз номер для партії «Єдина країна». Прошу представника сюди.
Доброго дня.
Добрий день.
Номер 26.
Номер 26. Дякую вам. І рясніша наша таблиця. Підходимо до екрану і бачимо, що перша четвірка вже є на 23 жовтня. Відродження, Єдина країна, Батьківщина і блок лівих сил. Ще раз, 23 жовтня. Продовжуємо. Зараз визначимо номер для партії «Заступ». Де впевнений її представник? Прямує до мене. Я поки що ще раз зроблю оце. Насправді мені подобається це. Може я. Угу. Прошу. Номер 4. Ось сюди. Дякую. Свій номер ще не знає партія «Зелена планета». Представник, прошу. Незмінні маніпуляції. Ваша черга. Номер 2. Дякую вам. На наших з вами очах таблиця просто заповнюється одна за одною. Наступний номер. Розфарбується в партійні кольори. Визначаємо номер інтернет-партії України. Представник, прошу. Для інтернет-партії це незвичний спосіб, так я розумію?
Номер 11.
11. Дякую, забирайте з собою. Без пауз в прямому ефірі впевнено прямує до мене представник партії «Конгрес українських націоналістів». Дякую вам. Зроблю це за вас і прошу. Оцього разу номер 6. Так. Дякую вам.
Знов до проміжних результатів ще одна четвірка з'явилася. Ні. Поки що четвірки немає, але проміжні, да, 13 жовтня. Зелена планета і заступ. Так, це 13 жовтня, нагадую. І продовжуємо. Давайте я назву всі. 14 жовтня Конгрес українських націоналістів, Блок Петра Порошенка. 15 жовтня партія 5-10 і партія Інтернет-партія України. 16 жовтня поки що не випало жодного номера. 21 жовтня громадянська позиція Анатолія Гриценка. 22 жовтня поки що громадянський рух. І 23 жовтня вся четвірка є. Маємо відродження, єдина країна, Батьківщина і блок лівих сил. Продовжуємо. Десь половина. Наближаємось до половини. Представник Ліберальної партії України, прошу.
Номер 20.
Номер 20, дякую вам. Що наш барабан запропонує для партії Народний фронт? Зараз дізнаємось номер для цієї партії. Представника, прошу. Пропускаємо, друзі, пропускаємо. Народний фронт іде. Повільно. Не йде ніхто. Окей, хтось бажає зробити це знову ви.
Ну, а що ж, прийдеться всіх.
Я... Отак, доведеться за всіх.
Політична партія.
Завжди є така людина. Прошу.
Україна майбутнє. Будь ласка.
Народний фронт номер 3. Дякую вам. Вони вам віддячать, може, окремо. І до мене прямий представник Національної демократичної партії України. Він є? Є. Я буду поки що робити ось так. Вітаю вас, доброго вечора. І ось так. Перший номер. Дякую. Це не є ніякою перевагою, просто перший номер, і він випадає на 13 жовтня теж повністю четвірка. Давайте зробимо ще раз все. 13 жовтня ми теж заповнили. Національна демократична партія України, Зелена планета, Народний фронт і Заступ. Продовжуємо. Наступним визначимо номер партії «Нова політика». Не втомлюсь крутити, поки чекаю на представника.
Номер 14.
14. Дякую вам. Доповнити результати в таблиці. Спішить до нас представник партії «Опозиційний блок». Побачимо, який номер випаде вам.
Четыре раза.
Чотири рази що?
Провернули.
О, я додам. Можна ще в обратну сторону. А, треба? А можна я вас ще подразню? Не можна. Вибачаюсь, прошу.
Так, хорошо.
І цей номер?
19.
19. Дякую вам. Прямий ефір. Жеребкування учасників національних дебатів місце поруч зі мною і барабаном займає представник партії «Зелених України». Крутимо? Отак.
Номер 7.
Номер 7. Угу. Все менше інтриги залишається. Прошу, представниця партії «Правий сектор».
Добрий вечір.
Добрий вечір. Прошу.
Номер 12.
І це номер 12. Дякую вам. Поки що четвірок ще нема. Продовжуємо на черзі визначення номера для радикальної партії Олега Ляшка. Підходьте. Ого. Доброго вечора і вам.
Доброго вечора.
4 рази не зробив, не торб. Так.
23.
23 номер, дякую. Давайте проглянемо знов на проміжні результати. Що отримали? Повторюю ще раз. 13 жовтня Національна демократична партія, Зелена планета, Народний фронт, Заступ. 14 жовтня один номер ще не визначився. Конгрес українських націоналістів, Партія зелених України, Блок Петра Порошенка. 15 жовтня 5-10 Інтернет-партія України, Правий сектор. 16 жовтня Нова політика. 21 жовтня громадянська позиція Анатолія Гриценка, Опозиційний блок, Ліберальна партія України. 22 жовтня Громадянський рух, Ляшко. І 23 жовтня Відродження, Єдина країна, Батьківщина, Блок лівих сил. Визначаємо номер об'єднання «Самопоміч» у дебатах. Прошу представника. Залишилось небагато, але нам вистачить. Добрий вечір вам. 24 номер. Дякую, повертайтеся туди. Не так багато залишилось номерів. І свій поспішає отримати Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є представник. Визначаємось. Цей номер 16. Дякую вам. Нагадую, представники партії виходять до нас з барабаном в алфавітному порядку назву партії. До мене прямує представник партії «Сила і честь». Є така партія. Будь ласка. 21 номер. Дякую. Останні 5 номерів залишилось. Запрошую представника партії «Сила людей». Це ви? Доброго вечора. Прошу.
Номер 15.
15.
Дякую. І не зупиняємось, продовжуємо ще. Або перевіримо, що маємо на екрані. Фінал вже близько. Ще одна четвірка. Маємо ще одну четвірку. Це 22 жовтня. І сила і честь, громадянський рух, Ляшко і Самопоміч. Ще одна четвірка. Залишилось раз, два, три, чотири номера. Представник партії «Сильна Україна». Прошу. Цей номер у нас 13-й. Дякую. Наступним визначимо номер для партії «Солідарність жінок України». Крутимо барабан. Я вже готовий. Прошу. 17 номер. Дякую. Практично передостанній. Тільки два номери залишились. До мене прямує представник партії «Україна – єдина країна». Прошу. Добрий день. Номер 10. Дякую вам. Ну, зрозуміло вже, який номер залишився. І партії «Україна майбутнього» все одно витягнемо. Хочете, я скажу, який він?
Ну, у меня есть уже два варианта, это будет третий.
Нарешті вам. Давайте. Все ж покажіть.
Україна майбутнього номер 5.
П'ятий. Дякую вам.
Спасибо.
Жодного без номера не було, так? Жеребкування завершено. Дякую всім учасникам. Те, заради чого ми сьогодні зібрались, перед нашими очима. Я, не затягуючи, оголошую четвірки партій у дебатах. 13 жовтня Національна демократична партія, Зелена планета, Народний фронт, Заступ. 14 жовтня Україна майбутнього, Конгрес українських націоналістів, Партія зелених України, Блок Петра Порошенка. 15 жовтня партія 5-10, Україна єдина країна, Інтернет-партія України, Правий сектор. 16 жовтня Сильна Україна, Нова політика, Сила людей, Свобода. 21 жовтня Солідарність жінок України, Громадянська позиція Анатолія Гриценка, Опозиційний блок, Ліберальна партія України. 22 жовтня Сила і честь, Громадянський рух України, Ляшко, Самопоміч. 23 жовтня Відродження, Єдина країна, Батьківщина, Блок лівих сил. Таким чином, маємо 7 випусків по 4 партії. Якщо лідер партії не приходить в зазначений день на ефір, час партії згорає. І тривалість випуску пропорційна.
Пропорційно зменшується. У національних дебатах лідери партій відповідатимуть на питання, розподілені на тематичні блоки: внутрішня і зовнішня політика, економіка, питання соціальної та культурної політики. Також ми зібрали запитання для партій із регіонів та дали можливість аудиторії в студії ставити свої запитання. У лідерів партії буде можливість поставити запитання опонентам та сказати своє підсумкове слово. Все це вже 13 жовтня о 21:15. Залишайтесь на Першому національному. Дякую.